Співробітниками кримінальної поліції спільно з головним слідчим управлінням під керівництвом Офісу Генерального прокурора було задокументовано протиправну діяльність організованої злочинної групи, яка діяла на території Білогородської сільської ради Київської області. До складу даної групи входило керівництво селищної ради, члени земельної комісії з депутатського корпусу, а також співробітники державного підприємства «Київське лісове господарство». Вказаним злочинним угрупуванням було здійснено протиправне вилучення із земель державної форми власності, а саме державного підприємства «Київське лісове господарство», 8 гектарів землі та передано їх до комунальної форми власності Білогородської селищної ради. У подальшому, використовуючи своє службове становище, на підставі статті 121 Земельного кодексу, депутатський корпус за керівництвом відповідного сільського голови здійснило голосування та передало вказані земельні ділянки в розрізі статті 121 Земельного кодексу до приватної власності підставних фізичних осіб. На даний час проведено 5 санкціонованих обшуків, оголошено ряд підозр фігурантам та планується проведення відповідних експертиз. Слідство триває.